Тим часом С Б У показала унікальні кадри спецоперації в ніч з п'ятого на шосте грудня. Тоді, нагадаю, група морських дронів С Б У «Sea Baby» уразила баржу, котра перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту, що окупанти досі безрезультатно намагаються привести до ладу після минулих підривів української спецслужби. Під час цієї операції групі дронів довелося вступити в бій з російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами «Раптор», які намагалися їх перехопити в Керченській бухті. Все вийшло успішно ще й тому, що на новітніх Sea Baby були встановлені крупнокаліберні кулемети і із балістичними програмними автоматичного наведення на автозахоплення цілей. З перехоплень стало відомо, на бортах вертольотів є вбиті та поранені окупанти. Самі ж літаки отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту. І жирну здобич полювали наші бійці з третьої штурмової бригади. Мова про ТОС «Сонцепьок». Це важка вогнеметна система окупантів. Пускова установка нараховує двадцять чотири термобаричні ракети. Летять вони на відстань шість-сім кілометрів. Окрім того, пілоти трійки вразили або знищили десяток одиниць броньованої техніки, важкий автотранспорт і легковик противника. Що найцікавіше, збили також російських байкерів на ходу і навіть російський генератор знищили.